У новому сезоні київське «Динамо» очолив Леонід Буряк. До того Леонід Йосипович намагався вивести національну збірну України на Євро дві тисячі чотири і робив це не дуже вдало. Україна посіла третє з п'яти місць у групі. Відео про той кваліфікаційний відбір є на каналі, і ви можете його переглянути. У порівнянні з минулим євросезоном у складі київського «Динамо» відбулись певні зміни. Що варто виділити? Появу бразильця Родріго, трансфер з Дніпра українця Руслана Ротаня, а також, звичайно, повернення двох колишніх динамівців Сергія Реброва та Владислава Ващука. Буряк також намагався заграти Едгараса Чеснаускіса, який був придбаний раніше, але литовський легіонер у складі киян надовго не затримався. Оскільки динамівці у минулому сезоні фінішували у чемпіонаті другими, команда розпочинала з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Суперником був швейцарський клуб «Тун», який у минулому сезоні фінішував другим. Перша гра відбулась у Києві. Вже на початку матчу після подачі Гавранчича Руслан Ротань пробив головою під поперечину, але воротар Якупович врятував свою команду. Згодом Єрко Леко проривається по центру і виводить на удар Реброва, але удар відверто слабкий і загрози для воріт Туна не становить. Ребров мав ще одну нагоду забити, але сфера летить прямо в руки воротарю. Всередині першого тайму Шацький грудьми приймає м'яч у штрафному майданчику і низом котить на Гусєва. Той пробиває у ближній кут, і рахунок відкрито – один нуль. Атаки господарів продовжились. Очевидно, киянам хотілося закрити цей матч ще у першому таймі. Чудова нагода була у Гусєва, який знову сильно пробив у ближній кут, але цього разу воротар впорався. А на тридцять восьмій хвилині Тун іде в атаку і зрівнює рахунок. Помиляється на виході Шовковський, і м'яч залітає в ворота від Родольфо, хоча гол записують на Лустрінеллі. Мабуть, найкращого футболіста швейцарської команди. Мауро Лустрінеллі потім зіграє за національну команду на чемпіонаті світу дві тисячі шостого. Однак через дві хвилини Гусєв прорвався по правому флангу та зробив передачу на Шацьких. Максим був точним – два один на користь «Динамо». Але всередині другого тайму швейцарці довели, що перший гол не був випадковістю, і забили вдруге. Відзначився Егертер. Однак у господарів ще лишалося достатньо багато часу, щоб вирвати перемогу, і кияни намагалися. Прекрасний шанс був у Юсуфа і знову прекрасний сейв від Якуповича. Згодом після подачі Ротаня Юсуф ще раз пробиває головою, але забити не вдається. Згодом Гусєв проривається по флангу, віддає в центр на Ротаня, і знову воротар рятує Тун від поразки. Матч закінчується в нічию два два і, враховуючи правило виїзного голу, результат не дуже оптимістичний, адже тепер на виїзді динамівцям потрібно перемагати. Перед грою у Швейцарії, після того, як журналісти порівняли матч з Туном і невдалий старт минулого євросезону з Трабзонспором, Леонід Буряк дає дуже дивний коментар. Ми зробили крок вперед, ми зіграли в нічию, ми не програли вдома. Ми оптимісти, і я сподіваюся, що все буде нормально, хоча це футбол і все буде залежати від футболістів.
А я тим часом нагадаю, що у минулому сезоні команда стартувала з третього кваліфікаційного раунду, а Леонід Буряк стартував з другого кваліфікаційного раунду, який на той час українські команди проходили без особливих проблем. Спортивні журналісти змалювали таку атмосферу перед поєдинком у Швейцарії. Футболісти на тренуванні умовно поділилися на три групи: українці разом з Белькевичем та Шацьких, бразильці та східноєвропейські легіонери. Про розкол серед гравців у «Динамо» говорять ще з минулого сезону, і ми повернемось до цієї теми пізніше. «Динамо» виходить на поле фактично з одним форвардом – Шацьких. І нападник вже на першій хвилині матчу міг відкривати рахунок, але удар був занадто неточним. Але навали не сталося. Тун доволі грамотно грав в обороні, натомість кияни в атаці виглядали беззубо. Непогана можливість забити була у Черната, але м'яч після його удару пройшов над поперечиною. У другому таймі на посилення атаки на поле вийшли Рінкон, Белькевич та Клебер. Клебер, який не так давно сказав, що не хоче грати у «Динамо». Після Ліги чемпіонів бразилець вирішив, що він тепер світова футбольна зірка. Хоча, друзі, я передивився всі матчі «Динамо» у Лізі чемпіонів дві тисячі чотири дві тисячі п'ять і нічого особливо корисного Клебер там не награв. Ще й напоров купу моментів. У чемпіонаті він грав краще. В будь-якому разі гра в атаці не покращилася. І швейцарці відчули, що можуть пройти у наступний раунд. Тому, коли Гусєв зробив непогану передачу на Белькевича, захисники самовіддано кинулися під м'яч. Сам Белькевич ледь не виступив у ролі асиста, але удар у Юсуфа, якому вже ніхто не заважав пробити, вийшов дуже невдалим. І ось на останніх хвилинах матчу Тун іде в атаку і Бернарді головою відправляє м'яч в сітку. Швейцарський Тун перемагає «Динамо» один нуль. Кияни вилітають не тільки з Ліги чемпіонів, а й взагалі з Єврокубків. Адже поразка у другому кваліфікаційному раунді означає кінець всім сподіванням. Вже після гри на прес-конференції з'явиться мемна фраза про те, що швейцарський футбол сьогодні на підйомі. Після неї будь-яку поразку від скромного суперника в українському футболі жартома пояснювали підйомом рівня футболу у тій чи іншій країні. Значно відвертішим був Олександр Шовковський, який сказав після гри: «Деякі хлопці вважають себе спасителем, рятівником, наче він прийшов у команду «Динамо Київ» і має допомогти, і нікого не сприймає, тренерів, старших гравців, жодної поваги немає, про що тут можна говорити. Те, що відбувається зараз, це тенденція, в якій не Буряк винен. Ця тенденція виникла ще при Сабо, тому він і пішов у відставку, бо впоратися з ними ніхто не може». Сабо у минулому сезоні справді казав, що керувати такою командою неможливо, що бразильці на полі займаються тільки тим, що продають себе. Більш того, вже у новому футбольному році багато футболістів з Бразилії самовільно вирішили ігнорувати підготовчий збір в Ялті.
А Клебер, як вже згадувалося, прямо казав, що не хоче грати у «Динамо», але, як пояснив Буряк, бразилець зробив певну роботу над собою і йому надали ще один шанс. А от Буряку такого шансу не надали, кияни невдало стартували і в чемпіонаті України, і тренер був звільнений. Виконуючим обов'язки головного наставника став Анатолій Дем'яненко. Ігор Суркіс так згадував поразку від Туна. Кажучи відверто, я перебував у прострації. Я не розумів, що відбувається, і якщо раніше навіть після найприкріших поразок я завжди заходив у роздягальню команди, підбадьорював гравців, то після поєдинку у відповідь з Тюном я не зміг це зробити. Українські спортивні журналісти підсумували гру наступними словами. Ансамбль самозадоволених, високооплачуваних зірок, що вважають себе видатними професіоналами, але у грі це не демонструють, починає керувати процесом тоді, коли відчуває безконтрольність. До речі, Тун вийшов у груповий раунд Ліги чемпіонів і зайняв там третє місце. Все ж «Динамо» критикували не за сам факт поразки, а за безвольність, хаотичність, високомірність, а Тун був класною командою, як на свій бюджет і можливості клубу. До речі, головний тренер швейцарців Урс Шененбергер у дві тисячі дванадцятому році зав'язав з футболом і пішов працювати на С Т О. Друзі, я не так давно помітив, що на каналі з'явилися спонсори. Я вам дякую за підтримку. Маємо пів футбольної команди. Зазначу, що це дані на початок листопада. Тому, якщо ви оформили спонсорство пізніше, то вашого імені відповідно тут не буде. Причина в тому, що я роблю це відео на початку листопада, а коли воно вийде, я навіть не здогадуюсь. Але в майбутньому згадаю всіх і щось цікаве для вас придумаю. А поки дякую всім, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!